Вінчання травмує душу на декілька життів вперед. Що скажете на це? Повірять в це особливо ті люди, які після розлучення на все життя залишаються вінчаними і не можуть знайти партнера по душі. Важко встановити з іншою людиною справжній духовний зв'язок. Та ну як же без вінчання? Це ж так гарно, неймовірної краси обряд, кажуть жінки частіше за все. Добре, а ви впевнені, що поряд з вами близнюкове полум'я, ваш справжній духовний партнер, половинка вашої душі? І зараз без перебільшень. Навіть якщо так, то близнюкові полум'я теж не завжди хочуть народжуватися разом кожне життя. Тоді ви прив'язуєте партнера до себе і кажете на рівні «хочеш, не хочеш, любий, але через підписання контракту з християнським егрегором ми ще народимося не один раз». Не один раз. Звучить для душі, яка вже готова стрибнути вище третього виміру, жахливо і демотивуюче. Ще й в рабстві і під гнітом егрегора, з яким підписується договір під час вінчання. Який ще договір? Це як договір з дияволом. Один раз із повною відкачкою з вас життєвих сил. Договір – це сам обряд. А якщо не знали, всі священики займаються не релігією, а магією. Всі світові релігії у вигляді священників намагаються встановити монополію на те, щоб вільно і без перешкод займатися чорною магією. Тому вони й кажуть вам: езотерика – гріх, самопізнання від диявола, медитація – гріх. А нічого, що молитви – це звичайні магічні заговори, а раби Божі – це раби егрегора. Але хто ж з них в цьому зізнається? Тому, коли проводиться розвінчання, людина звільняється не лише в майбутніх життях, а й в теперішньому житті. Її душа вільна від егрегору і не повинна йому служити, в тому числі звільняється від спільної карми з колишнім партнером. І тоді вона може знайти своє справжнє кохання, яке давно її чекає.